Друзі, всім привіт! Сьогодні знову просто Іра. У нас в цьому такому імпровізованому майже прямому ефірі, але ми зараз будемо для вас у запису.
Привіт, привіт.
І сьогодні ми говоримо про пікап для дівчат, для жінок. Хоча для мене слово дівчина і жінка — це <laughs> фактично це саме. Дуже розповсюджена крута тема. Дівчата багато питають, що робити, коли хлопець мені не пише, або ігнорить, або якісь починаються вже маніпуляції мінімальні. І тут жіночий пікап, мабуть, має місце бути. Дорогі дівчата, лайк, підписка. Минуле відео, до речі, з Ірою набрало максимальну кількість переглядів, це рекорд <laughs> на цьому каналі на дивані. Ну що, будемо починати. Ір, привіт.
Привіт. Я б тут хотіла тобі поставити питання про те, що нам, бідним жінкам, які не відповідають чоловіки, робити, <laughs> коли ви не пишете. Яка в тебе є секретик?
Ну, тут залежить від чоловіка, звичайно, але є певні нюанси. Якщо хлопець не пише, він, мабуть, тут іде мова, якщо часто не пише, <laughs> прям системно не пише, так?
<laughs>
То, мабуть, він пише комусь іншому. Ну, це так, із досвіду тобі скажу. Але ще є інша справа, коли хлопець захоплений своєю справою. Ну, от, наприклад, я захоплений зараз YouTube каналом, щось знімаю, щось готую, щось дивлюсь, відповідаю на коментарі. І мені, чесно кажучи, там, хто мені пише «Привіт, як справи», мені не дуже цікаво. А якщо це моя дівчина, наприклад, пише «Привіт, як справи», вона стає в ряд з тими дівчатами, чи хлопцями, які просто пишуть «Привіт, як справи». Тобто я вже не розділяю, чи це моя дівчина, дружина, мама, <laughs> сестра, чи це просто хтось пише. Тому тут важливо, от коротко скажу як хлопець, просто розділяти, на якій стадії хлопець. Якщо він загруз в свою справу, ну це круто. Якщо ні, ну, мабуть, переписується з кимось іншим.
А от я свою думку трішки пізніше скажу зі сторони нас, дівчат. Окей, він не пише, наприклад, там, пропадає там на 3 дні чи на 4. Що б такого йому написати, щоб він зі своєї цієї справи підняв голову і вирішив: блін, у мене ж є дівчина. Або там замислився про те, що він хоче з нею піти на побачення.
У мене тільки є одна відповідь, вона така досить практична. Я можу сказати, що в моєму випадку, щоб подіяло як хлопцю, і, ну, скажімо так, деяким моїм товаришам це теж би подіяло.
І що це?
Це коли дівчина має своє власне захоплення, і в кінці дня вона бажає ним поділитись. І от відчуття її результативності, можливо, навіть більшої результативності, ніж в мене самого, заставляє, мотивує, по-перше, мене до дії якоїсь більшої, по-друге, захоплено поспілкуватися, а що це дійсно в неї там вийшло. Що, ну, от іменно от тільки такий метод. Вибач мені, пісі, попи, якісь фантазії статеві там, чи якісь, <clears throat> не дай Бог, якісь звинувачення. Оце взагалі.
Мені не пишеш. Зразу.
Оце взагалі.
<laughs> Зразу в бан. <laughs> Або я це одним словом зараз таким модним називається в соцмережах дубайський екскорт. <laughs> Ескорт, sorry. Чув, так? <laughs> Чи ні?
Ну, не зовсім.
Дівчата, які... А, ну окей, будеш знати тепер. <laughs> А, дівчата, якщо ми кажемо про, я назвала це таким словом жіночий пікап, не хочу я так сильно це порівнювати з чоловічим пікапом, тому що знаю я його дуже досконально, я вивчала всі техніки пікапу для того, щоб своїм дівчатам <laughs> змогти допомогти і показати, що відбувається з тої сторони і які із дій хлопця це дії пікаперські, і тоді ми розуміємо, в принципі, що стоїть за його мотивацією. От. Жіночий пікап, я б сказала, це коли ви до себе ставитеся таким чином, що чоловік хоче вам писати. І він ніколи собі не дозволить взагалі ні в якому разі проігнорити ваше сповіщення. Оце жіночий пікап. Це коли ти взяла його на крючок, або на гачок, sorry. Ти його взяла на гачок, і він якраз дуже-дуже прихильно ставиться до тебе. Тому що з точки зору чоловіків є дуже круте правило пікаперське, на яке я звертаю увагу завжди, працюючи з дівчатами. Якщо чоловік не пише підряд 3 дні, можливо, ти чув таке, <laughs> пропадає, це психологічне правило, яке включає таку гру, яка називається тепло-холодно у вашій голові. А коли після побачення він пропадає десь приблизно це 3 дні. Самий найкращий варіант, коли він з'являється на третій, варіант такий прокачаний, це на четвертий. Ну, або взагалі не з'являється, то тоді тут уже мова не про пікап. І от він з'являється такі, знаєте, такими хвилями. Значить, не було, не було, не було. На третій день емоції, привіт, красуня, як справи, кофійок, ресторан, там, підемо погуляємо. Погуляли, заряд емоцій, ти така, боже, та ні, ну він був, а він приходить, та ти що, мала, я на роботі, там справи і так далі. Ця розповідь така, вона дуже стандартна. І потім він знов пропадає на 3 дні. <laughs> І ти така розумієш, що десь тут починаєш відчувати циклічність подій. І от якщо ти відчуваєш цю циклічність, то моя тобі пікаперська порада: капці в руки і тікаємо. <laughs> Тому що найжахливіша історія з психологічної точки зору, яка впливає на тебе підсвідомо, якщо ти цього не знаєш, і навіть якщо ти знаєш, але погоджуєшся на ці побачення, вона на тебе впливає. Це оце холодно і тепло. Тому що твоя психіка, вона як така, як гума, вона розтягується. Ну так, ти його починаєш виправдовувати в своїй голові, ну він працює, ну він же такий забезпечений, він такий класний, їздить на класній тачці. Ну і тобі ж це якби твоє самопочуття і твою гордість підігріває, що за тобою там приходить з квітами такий чоловік. Але для твого психічного здоров'я тут не буде нічого гарного, тому що якщо зараз він використовує такі техніки, то в майбутньому це, ну, потенційний аб'юз, газлайтинг, дуже такі штуки, які можуть вилізти психологічними проблемами. Тому тільки тобі вирішувати, як ти ставишся до себе. Але в мене, наприклад, є моє золоте правило. А якщо я починаю спілкуватися з чоловіком, і з моїм чоловіком, до речі, така ж історія була, і він протягом там 2-3 днів не з'являється, на третій день пишу я, що якщо ти мені не пишеш підряд 3 дні, то я блокую твій номер телефону і викреслюю тебе із свого життя. <laughs> Після чого я не пам'ятаю, ті хлопці, які були зацікавлені в мені, вони всі мені писали. Ті, хто не зацікавлені, вони просто, ну, десь пропадали. Тому що я не готова витрачати свої думки на те, що я думаю, що в мене потенційно чи є хлопець, чи нема хлопця, я не розумію, тому що 3 дня його нема, один день він є. <laughs> Тому в моєму житті пікаперське правило, я на третій день пишу, що якщо таке повториться, то в моєму телефонному записнику його більше не буде.
Ну, розумієш, тут я, якщо ти дозволиш, я копну трішки глибше. У мене в Тіктоці активно дівчата коментують більше, ніж хлопці, так?
Так вже ж.
І я так трішки, не, на рівні диванного такого, я ж на дивані, бачу.
<laughs> У мене також диван.
Ми з тобою.
<laughs> Треба буде наступного разу я сяду на диван.
Так. Десь так підозрюю, що дівчата, вони не відрізняються від більшість дівчат відрізняється від тебе тим, що вони чекають, поки хлопець щось зробить, а ти не чекаєш, ти тягнеш на себе одіяло. Це один із різновидів сучасного цифрового маркетингу. Так, він там в кінці 2000-х, на початку 2010-х активно Скажімо так, пропагандувався на всіх континентах. Тобто для чого чекати, поки клієнт прийде до тебе сам, так, в офлайні, так, магазин відкрив і чекаєш, поки хтось зайде, купить овочі.
Ідеш до клієнта. <laughs>
Так? Для чого, як ти можеш у Фейсбуці виставити рекламу овочі 350 метрів від тебе. Акція мінус 40%, огірок 29,99.
<laughs>
Першим трьом покупцям ще плюс іграшка для дітей, тому що ми розуміємо, що аватар маманьки, які йдуть, ну, мамусі солодкі наші, які йдуть з дітьми зі школи мимо цього, так? І ми підіграємо, значить, вони приходять, а я встигла першу тройку? Встигли, кажуть 120-й покупательниці, продавчиня.
<laughs>
І вона, значить, це робить. І <clears throat> я стикнувся з тим, що сказати дівчатам тягніть одіяло на себе, оце є ключова проблема. Їх так не виховували, вони, ну, типу, <laughs> для чого? Ну, не цей, так інший. А от твої всі механіки, вони базуються тільки виключно. Я вже не другий ефір з тобою, так, я тебе слухаю, я з ними всіма погоджуюсь, на всі 200%. Але от як ти оцінюєш цю проблему, що дівчата не тягнуть на себе і навіть в них нема розуміння, що треба тягнути на себе самі?
Я трішки, мабуть, тут посперечаюся, тому що моя історія не про те, щоб тягнути одіяло на себе. І навпаки, дівчата не тягнуть не тому, що буде інший, а тому, що вони просто бояться заявити про те, що насправді їм потрібно, як з ними можна, як з ними не можна. І моя позиція – це чітко знати, як тобі ок, як тобі не ок. І оце ок і не ок транслювати людині, яка з тобою спілкується. Чоловіку, якому з тобою спілкується, можливо, він там якийсь майбутній твій буде офіційний чоловік, да? Або, можливо, це просто коханець, але якщо тебе не влаштовує один раз в неділю, ти хочеш три, то ти повинна про це сказати словами через рот. І от якраз моя історія про те, що я не промовчати, тому що я тут виявила проблему набагато більшого характеру. Наприклад, сказати про те, що ти не хочеш жити цивільним шлюбом, а хочеш там офіційно, або взагалі, що ти хочеш у шлюбі, що ти хочеш дитину. Чомусь у дівчат, з якими я зараз спілкуюся, це стидно, це так не можна, це ж як це ти можеш сказати у простір, у соціумі іншим людям, що ти це хочеш. Тобто якась така зламана історія пройшла у нашому соціумі про те, що тобі не можна хотіти, це ж якось, ну, це не так, ти не повинна, ти повинна приймати те, що до тебе саме приходить. Отак тихенько сидиш і чекаєш, як ти кажеш. Тому моя позиція не притягнути ковдру. Моя позиція про те, що казати насправді, чого ти хочеш. І в першу чергу зізнатися у цьому собі.
Оце і зізнатися собі у тому, як тобі не ок. Не ок готувати борщ, ти борщ не готуєш. От і все, типа, все дуже просто. Але, ну, чомусь у нас в житті ми ускладнюємо, і дівчата, як ти кажеш, сидять і чекають. Але чого ти дочекаєшся, коли один приходить тобі, пише з періодичністю в 3 дні, через там рік каже, ти знаєш, є, типа, ну, типа, не стосунки, bye-bye, а ти витратила рік свого життя. На що? На те, що ти і так всередині відчувала, що це щось не ок.
Рік?
<laughs> Ну, це в найкращому випадку, давай так.
Рік? Це в найофігеннішому випадку, блін.
<laughs>
Рік. Тут деякі вон рекордсменки по 10, по 15.
Так. Це просто...
Цікаво, так. Ну, але, знову ж таки, моя думка, вона залишається, що сидіти, чекати. Я завжди казав, що якщо ви чекаєте чогось, то всіх хороших розберуть. От якраз ті дівчата, які їздять на Лексусі, там <laughs> ще десь, на якихось Багамських островах відпочивають. А весь, от, скажімо так, ну, менш прикольніші, да, ті, скажімо, персонажі, шанс знайти менший, тому що, ну, всіх хороших розібрали, і вони є, вони по-любому залишаться, але менший відсоток. <laughs> Ну,
Тут от також, знаєш, це така стереотипізація, я б сказала, мабуть. Тому що є і один чоловік буде до однієї жінки ставитися, ну, одній буде писати раз в 3 дні, а іншій буде просто бігати і давай зустрінемось, давай зустрінемось. І в чому ж секрет? Тут розумієш? І він, як я кажу, я золота, просто для мене золота висловлювання золоте, це про те, що твій кончений колишній, чийсь крутий нинішній. І ти знаєш, я тобі скажу, що ну працюєш. <laughs> Тому що, ну, чомусь же там мій чоловік, він розлучений, у нього був перший шлюб, і, мабуть, для своєї колишньої дружини він не ок, а для мене він взагалі найкращий у світі. <laughs> І тут про те, як ти до себе ставишся, але адже коли ти даєш чоловіку, транслюєш правила, за якими з тобою можна відчувати себе просто, блін, я не знаю, як в грі «Цар гори», розумієш? І він буде ці правила розуміти вербально або невербально. І йому буде ж дуже легко з тобою взаємодіяти, тому що він знає, що по середам там секс, по п'ятницям треба квіти, і ти кожен раз транслюєш йому, блін, ну це так круто, хоч ти знаєш, що він в середу тобі ці квіти подарує. А він думає, блін, оце мені повезло з жінкою, тому що ну все просто. Ти йому сказала, як він робить, як, і у вас <laughs> все чудово разом. <laughs> Розумієш?
ну так. Друзі, саме час підписатись зараз на цей канал. В ньому вже 219 підписників.
О, я тебе вітаю.
Направду, чесно, я дурачусь, і мені 219 це як 100 тисяч, знаєш, типу, я нічого не рекламував, я нічого там, знаєш, ну ти ж знаєш, як ми, ти мені написала за одну хвилину до того, як ми вийшли в ефірі, поспілкувались, і нам ти...
І насправді це дуже цікава і корисна тема для жінок, і чоловікам також корисно послухати.
Так. Так, і ми в тому плані, що ми так це робимо, якби ми на кухні поспілкувались, так, це живий, прикольний формат. І слава Богу, що третя промислова революція дала нам можливість, <laughs> скажімо так, відчути всю насолоду цього такого спілкування в тому числі. Скажи, будь ласка, таку річ, розкажу тобі, у мене одна хороша знайома в інтернеті <clears throat> зробила таку штуку цікаву. Вона зробила марафон. Сьогодні мені писала в приватні повідомлення, що в неї там перші якісь клієнти є. Можливо, ти знаєш цю знайому, так? І якщо знаєш, можливо, вона тобі якісь секрети розказувала, що це за продукт, якби, і що це взагалі таке. Мені просто цікаво, і, можливо, нашим дівчатам, хто буде дивитись, теж цікаво. Трішки розкажи, що до чого.
Дівчата, ну якщо ви хочете нарешті зрозуміти, як з вами можна і як з вами не можна, і зробити так, щоб чоловіки розуміли, як зробити вас в першу чергу щасливою, і ви розуміли, як вас можна зробити щасливою. Розрізняти, як кажуть мої дівчата, цих чудаків <laughs> ще на етапі переписки і не витрачати на них час, то це марафон просто знахідка для вас, тому що це мій марафон. Дякую тобі за таку підводку. І я збирала цю інформацію 15 років. Я на неї витратила капець скільки часу, перевіряючи, грошей, всього. Але я даю таку супер класну вижимку, яка це ваша буде інструкція по життю, яку ви будете просто використовувати, і нарешті у вас не буде зайвих питань і складнощів у цих стосунках, тому що все набагато простіше, ніж ви думаєте.
Так, посилання залишимо внизу на Telegram чи на щось там, Instagram, чи на TikTok. І можна буде написати якісь деталі, подробиці, тому що поки що для мене не зрозуміло, що до чого там марафон, як, скільки тривалість, так, оце все. Багато питань. Вот.
Я думаю, що ми не будемо витрачати просто час на ефірі. Всім, кому цікаво побудувати щасливі стосунки, за посиланням під відео, і ми чекаємо на вас.
100%. І я просто хочу сказати щиро, що ми з Ірою мало знайомі, фактично тільки другий ефір, і я поняття не маю, який в неї продукт, чи він гарний, чи він поганий. Але коли будуть перші результати якісь, я пропоную домовитись, зробити ефір суто по марафону, які були результати, як дівчата себе вели. Так, оце буде цікаво, тому що Ну, принаймні, буде чітко зрозуміло, що цей марафон дав, що не дав, і, ну, хоча б на живих прикладах.
Вже ж.
І
Обов'язково поділюсь.
так, ну що, йдемо далі. Правила пікапу, значить, ти можеш виділити якихось там 2, 3, 5, <laughs> не знаю, ну, якісь базові правила, коли чоловік не пише, як треба діяти от зараз, ну, от дуже, дуже тезисно. 1, 2, 3. От просто як набір.
Є вижимка правил, якщо чоловік не пише. Перше, я дуже рекомендую на третій день написати і закрити для себе гештальт, як я розповідала. Привіт, я там так-то і так-то, якщо на третій день мені не пишуть, то я типу, там прощаюсь з цією людиною. Ми чи продовжуємо спілкуватись, чи ні, все. Це зніме у вас усі питання про те, що зі мною щось не так, що робити, я якась не така, чому він не пише, і ви все зрозумієте. Це перше. Друге, якщо ви хочете, щоб у вас була класна комунікація, ніколи, ніколи не перегрівайте, будь ласка, свій інтерес до чоловіка. Це коли він пише отак одне сповіщення, а ти отак 10. І так він: привіт, добре, а в мене отакі розповідь. І я коли дивлюсь такі переписки, я розумію, що десь ще одне таке сповіщення, і він просто припинить писати дівчині. Тому це дуже зацікавлена 70 на 30. Чоловік говорить 70%, ви говорите 30%, або переписуєтесь. І це дуже класне правило, яке включає людину, яка розповідає. Це правило номер 2. І правило номер 3. Якщо ви хочете, щоб у ваше поле попадали чоловіки, які будуть насправді зацікавлені у спілкуванні з вами, я не раджу самим першим їм писати на сайтах знайомств.
Опа! Оце поворот.
Опа. Так.
А я навпаки раджу.
А я не раджу. Я раджу складати опис на сайті знайомств таким чином, щоб чоловіку було цікаво тобі написати. І дівчата, які працюють зі мною, яким ми складаємо анкету і опис, вони завжди потім отримують сповіщення від чоловіків, тому що йому є за що зачепитись. Він з опису бачить, що це цікава людина, чим вона займається, що йому хочеться їй написати. І тоді в нього є ця можливість. І коли він перший крок робить, це вже перший крок до того, що він проявляється як чоловік, і він вже йде по такому, знаєш, типу, шляхом завоювання жінки. <laughs> Я така олдскульна в мене історія з цього приводу, і я дуже її притримуюсь, тому що поки що в мене дуже мало прикладів, коли інакша комунікація, коли дівчата перші пишуть, працює на користь дівчатам.
Загалом погоджуюсь, але я рахую, що час іде вперед, і ті речі, які, можливо, здаються неактуальними зараз, і, ну, можливо, будуть мати місце в якійсь ну, скажімо так, по-іншому зіграти цю партію, і все буде, здавалось би, от
Я знаю. <laughs>
я люблю шахи дуже, я кожен вечір граю в шахи, реально, це правда.
Я знаю, класна гра.
І здавалось би, ну куди ще можна ходити, там, так, ну 200 років люди грають в шахи, ну вже все вивчили, книг сотні тисяч написано. І все рівно час іде, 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 і от зараз люди грають в тих стилях, ходи роблять в тих стилях, які не робили 100 років тому. Здавалось би, одні й ті самі шахи. Тоді їм ці ходи здавались дуже такими, ну, для чого? Який зміст, якщо потім, ну, буде от так і так. Чому так вийшло? Розкажу. <clears throat> Тому що тоді світлі голови продумували на декілька кроків вперед, 10, 20, 30, аналізували самі. А зараз аналізує машина. На сотні, на тисячі ходів вперед. І тому зараз ходять так, то, що тоді вважали тупуватими ходами.
Так.
Вот. І мені здається, що те, що зараз вважається олдскульним, можливо, можна використати в своїй новаторській якійсь схемі.
А я хочу залишити цю тему для нашого наступного ефіру, тому що в мене закінчується час. І ми з тобою даємо такий спойлер, тому що я вважаю, що це займає, ну, мінімум 30 хвилин дискусія з цього приводу. У мене є дуже класні приклади, і я просто, ну, в мене у самої було дуже багато побачень, переписок і сайти знайомств, я просто в цьому муа. І мені цікава твоя думка, і моя, і те, що вони не сходяться, це буде крута дискусія. Я усіх запрошую слідкувати за каналом Юрія на дивані, тому що ми обов'язково в наступному відео якраз поспілкуємось про переписку, про те, хто повинен писати перший, хто повинен скільки писати, хто запрошує на побачення, чи все-таки дівчата вже повинні виходити із тих олдскульних правил і писати самі, або ні. І ми подивимось, домовимось ми все-таки чи ні з Юрієм у наступному відео.
Ми роздивимось декілька ходів наперед, так, що це може виникнути, якщо так або так.
У мене дуже багато переписок, до речі, є, які я можу дати потім, щоб ти їх скріни закинув до себе у відео, які ми можемо обговорити як приклади, що там так, що не так, і, ну, і в принципі показати дівчатам і хлопцям.
На екран вивели. Круто. Друзі, ну і напишіть, якщо ви чекатимете цей ефір, в коментарях.
І присилайте, до речі, можете вислати в соцмережі мені або Юрію приклади ваших переписок, якщо вам цікаво, щоб ми розібрали саме ваші переписки.
Так, переписки висилайте в приват. Друзі, дякуємо вам, що додивились. Пока. До нових зустрічей.
Дякуємо!